Будут менять они Курскую область, но пока не знают на что. Что предложим киевскому режиму?
Да, здравствуйте. Насчет всяких этих обменов я могу сказать одно, что границы нашей Родины святы и незыблемы. Поэтому менять свою землю и свой народ мы ни на что не должны. Я так думаю, это мое личное мнение, и я так думаю, что мы не будем ни на что менять. Это наша земля и наши люди, которые населяют ее, поэтому все разговоры насчет обмена, это, так понимаю, что
Ну, безусловно, конечно, те силы, которые вторглись, будут уничтожены и выдворены за нашу территорию. Здесь даже обсуждать нечего, поэтому Зеленский, как обычно, не сопоставляет реальность с теми фантазиями, которые приходят ему на ум по ночам или днем, или в другие времена суток.
просто у этого человека время планирования от дозы до дозы, поэтому он не может здраво рассуждать.
Что на фронте? Что прямо сейчас происходит?
Ну, <clears throat> если наиболее яркие направления, это, конечно, Покровск, это, конечно, Южнодонецкое направление, это Кураховское и Угледарское направление уже за этими населенными пунктами. Если говорить о угледарском направлении, на котором я сейчас нахожусь, как раз в одном из командных пунктов, у нас до административных границ нашей республики и Российской Федерации остаются считанные километры, то есть около 1,5 километров. Это совсем, совсем немного, и на самом деле противник там продолжает биться, он работает в лесополосах, то есть как раз именно в поле продолжает держаться за эти укрепрайоны, активно использует дроны. Вот, кстати, хотел показать, вот у нас ребята, бойцы сами снаряжают такие патроны для борьбы с этими дронами. Здесь на кевларовой нити нанизаны картечь. Вот, то есть она для того, чтобы сбить дроны, несколько картечин, связанных как раз кевларовой нитью. Достаточно эффективно сбивает, это просто такое лирическое отступление. Если говорить о Покровске, то многие военкоры сейчас уже попытались заявить о каком-то, ну скажем так, окружении. Его пока нет окружения. До самого города у нас силы не дошли еще, мы еще не кусаемся в черте города. Можно сказать о Покровске один такой курьезный момент, когда противник в попытке остановить наше наступление как раз у Покровска, рядом с трассой, на самой трассе распилили, они несколько взорвали и распилили несколько деревьев, огромных тополей, для того, чтобы, возможно, перекрыть движение нашей техники. Но пришли местные, ночью пришли местные граждане и распилили все эти тополя на дрова, потому что просто холодно. Ну, скажем так, русский человек находчив, и <laughs> Его не изменить. То есть дорога теперь открыта.
Очень важное замечание по поводу этих патронов, которыми эффективно борются с дронами. Важно, что мы отметили, что это кустарное производство на данный момент, да, то есть необходимо, конечно, доказавшие свою эффективность, а эти патроны с сетками и шариками доказали действительно свою эффективность, поставить уже на поток производства и сделать их доступными для всех подразделений, которые сейчас находятся на линии боевого соприкосновения.
Да.
А что это у вас, уж извините, раз зашла речь о вооружении по левую руку, это направляющая для выстрела РПГ или какая-то зарубежная штука?
Да, это РПГ-7.
РПГ.
Нет, это наш РПГ-7, еще советский. Достаточно эффективное оружие для борьбы с пехотой и с техникой противника.
Ясно. Спасибо вам, Я Дмитриевич.
Работает как часы.
Огромный привет бойцам и низкий поклон за то, что прямо сейчас защищают на фронте с оружием в руках нашу свободу и независимость.
Також стало відомо, що Дональд Трамп провів телефонну розмову з Путіним. За словами Трампа, розмова була тривала та дуже продуктивна, і вони погодилися, що війну потрібно зупинити. Водночас Путін запросив президента США до Москви. Ось так. Досить цікаві новини. Ну а тим часом у самого Путіна на внутрішньополітичній арені новини досить такі для нього недобрі. Отже, ще одна країна, яка знаходилась раніше під повним впливом Москви, зараз робить ляпас Путіну. Це Вірменія. А що ж там сталося? А Вірменія підтримала законопроект про початок процесу вступу до ЄС. Принаймні, таке рішення було сьогодні прийнято у парламенті. Національні збори Вірменії сьогодні, в середу, 12 січня, ухвалили в першому читанні проект закону про початок процесу вступу країни до Європейського Союзу. Про це пише видавництво «Арменпрес». За проголосували 63 депутати, а проти лише 7. У документі йдеться про те, що Республіка Вірменія, висловлюючи свою волю народу і ставлячи завдання зробити країну безпечною, захищеною, розвиненою і процвітаючою, оголошує про початок процесу вступу до Європейського Союзу. Парламент Вірменії розпочав обговорення законопроекту лише вчора, 11 лютого. Проект представила громадська ініціатива Євровоут, зібравши 60 тисяч підписів із 50 тисяч мінімальних необхідних для розгляду документу.
8 березня 2024 року міністр закордонних справ Вірменії Арарат Мірзоян заявив, що його країна розглядає можливість подання заявки на членство в Європейському Союзі через напруженість у відносинах з Росією. Ну і от бачимо, що і року не пройшло, як цей законопроект, по-перше, був винесений на розгляд вірменського парламенту вчора, а сьогодні вже в першому читанні він був прийнятий. Тож, досить цікаво. Тим часом в Україні, в Службі безпеки України, або ж, як її ще називають, Служба Божа України, було викрито російського крота. Причому цей агент забрався на саму верхівку піраміди спеціальної служби. Він очолював штаб антитерористичного центру СБУ. СБУ заявила, що підозрюваного затримував 12 лютого особисто голова СБУ Василь Васильович Малюк. Зараз ви бачите світлину, де от тримають за, вибачте за слово, за шкірку ось цього російського крота. Всього контррозвідка задокументувала 14 епізодів протиправної діяльності посадовця. Як зазначив голова СБУ, під час операції було використано всі можливі гласні та негласні форми та методи діяльності, а також всю можливу палітру оперативно-технічних засобів. За рахунок шифрованих програмних закладок ми проникли у гаджети зрадника, мобільні термінали, комп'ютери. Ми фактично з ним жили, проводили аудіо і відеоконтроль. У процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір і передачу зрадником відповідної інформації ворогу. Залишилось почути обсяг завданої кротом шкоди і хто привів його на посаду. Ну а далі коментар голови СБУ Василя Малюка стосовно топового щура ФСБ у своїх лавах.
Сьогодні нами було реалізовано кримінальне провадження по статті 111, тобто державна зрада. Був затриманий керівник штабу антитерористичного центру України. Цей посадовець ще з 16-го року очолював антитерористичне управління СБУ, так зване управління Т в системі СБУ. Варто сказати, що це була така надскладна розробка і подальша реалізація, дійсно багатоходова, в ході якої ми використали всі можливі гласні та негласні форми та методи нашої діяльності, а також всю можливу палітру оперативно-технічних надскладних заходів. По суті, ми за рахунок шифрованих програмних закладок проникли в його гаджети, тобто в мобільні термінали, в комп'ютери. Ми постійно з ним жили, проводили аудіо, відеоконтролі. І в процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір і передачу ворогу відповідної інформації. Саме головне, що в процесі всієї цієї роботи нам вдалося контрольовано насичувати ворога нашою дезінформацією.
Це все довгий час ми проводили в рамках своїх контррозвідувальних заходів, а в подальшому вже в рамках відповідного вказаного мною кримінального провадження нам вдалося задокументувати контрольованих таких 14 епізодів протиправної діяльності. Я особисто входив до оперативно-слідчої групи, яка цим займалася, і очолював операцію по затриманню даного негідника. Всі етапи, а також сьогоднішня реалізація затримання, все це я напряму доповідав нашому Верховному головнокомандувачу, президенту України. Також зазначу, що самоочищення служби продовжується. Як би не намагався ворог проникати до наших лав, він думає, що він володіє всіми можливими формами і методами конспірації, але їм не вдасться це успішно зробити, оскільки ми їх своєчасно і виявляємо, і документуємо, і затримуємо. Тому цей процес буде продовжуватися, і самоочищення – це надважливий функціонал у всій кількості тих заходів, які ми проводимо. І ми працюємо сьогодні і на фронті, і за лінією фронту в тилу ворога, і в повітрі, і в морі, і, зрозуміло, на території України. Але разом з тим в системі СБУ це надважливий напрямок, і щодня ми цим займаємося. Згодом буде більш розгорнутий коментар щодо цього на офіційних наших ресурсах.